Отже, доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії та шановні присутні. Вашій увазі пропонується дипломна робота на тему "Програмне забезпечення спільного відтворення медіаресурсів". Метою роботи є розроблення програмного забезпечення спільного відтворення медіаресурсів для надання можливості одночасного споживання контенту спільнотою людей. Актуальність роботи полягає в дослідженні архітектурних особливостей проєктованої системи та створенні відповідного застосунку. На поточному слайді наведено завдання до роботи. Основними вимогами до системи є можливість керування відтворенням контенту та контроль за синхронізацією дій, пошук контенту на медіаресурсі, керування кімнатами перегляду та переліками відтворення, можливість анонімного використання сервісу та гнучкість та здатність до розширення функціональності. Найпопулярнішими рішеннями поставленої задачі на сьогодні є сервіси Watch Together, 27 та Cast. Як видно із порівняння, Watch Together та Cast вирізняються наявністю власної відеотеки, а 27 має конкурентну перевагу у вигляді можливості відтворення контенту із пристрою. Однак розглянуті аналоги не позбавлені недоліків у вигляді неможливості використання сервісу без реєстрації або відображення програмних помилок незручне для користувача. Проаналізувавши функціональні вимоги до програмного забезпечення та сценарії предметної області, було сформульовано наступні прецеденти, продемонстровані на слайді. Також, виходячи з вимог до системи, було сформовано необхідні характеристики архітектури, серед яких хотілося б виділити здатність до розширення загальної функціональності системи, готовності до суттєвого навантаження та контроль узгодженості даних. Зважаючи на складність та потенційне розширення інфраструктури та бізнес-правил, виникла необхідність розділення відповідальності між частинами програми за видами логіки. Найкращим рішенням цієї проблеми на сьогодні є використання багатошарової архітектури. Однак варіант тришарової архітектури класичної є не досить гнучким через навантажений рівень бізнес-логіки, тому було обрано більш сучасний варіант чотиришарової архітектури, який є більш гнучким та який більше балансує логіку відповідно до призначення. При проектуванні основних шарів системи було розглянуто декілька альтернативних архітектурних підходів, зазначених на слайді. В результаті для організації шару предметної області було обрано архітектурний підхід Domain Model, який надає високу узгодженість даних, високу структурованість та високу концентрацію знань про предметну область. Для створення найбільш повної та потужної моделі домену було також використано концепції тактичного та стратегічного предметно орієнтованого проєктування. Щодо організації шару прикладної логіки, було обрано підхід CQRS, який не видно із Зображень аватарок користувачів, можливо. Тож CQRS надає дуже високу структурованість, запобігає впровадженню програмних помилок через каскадні зміни у сценарії та можливість розділення моделей запису та читання, що значно звищує продуктивність системи. Таким чином, впровадження CQRS змінило структуру програми наступним чином. Як продемонстровано, шар прикладної логіки розділено усередині на відповідні класи команд та запитів. Щодо схеми даних, її було розроблено, базуючись на поняттях предметної області. Саме тому центральними сутностями, як і в домені, є користувач, кімната та плейлист. Основною вимогою до мови програмування була наявність об'єктно-орієнтованої парадигми через обраний підхід при проєктуванні предметної області. Виходячи з цього, найкращими кандидатами були C# та Java. Завдяки загальній простоті використання наведених концепцій та можливості високої структуризації розроблюваного проєкту було обрано саме C# разом із батьківською платформою розробки. Для демонстрації життєвого циклу кімнати як найскладнішої сутності предметної області було створено відповідну діаграму станів. Тут хотілося б підкреслити автоматичне зачинення кімнати системою, якщо усі глядачі її залишили, та автоматичний вибір нового власника кімнати, якщо поточний її залишив. Наведені діаграми діяльності демонструють узагальнені алгоритми взаємодії із системою відповідно до зон діяльності користувача. На наведених діаграмах класів продемонстровано розроблені програмні компоненти, що відображають сутності домену у відповідності до обмежених контекстів, які було виокремлено на етапі проектування шару предметної області. В результаті роботи було створено застосунок, основними функціями якого є керування кімнатами та синхронізоване відтворення контенту для групи людей. На поточному слайді продемонстровано сторінку керування кімнатами, де користувач може приєднатися до кімнати або створити власну. На поточному слайді продемонстровано сторінку кімнати перегляду. Тут користувач може виконати пошук контенту, керувати його відтворенням та плейлистами. Отже, розроблене програмне забезпечення володіє певними перевагами поміж існуючих аналогів завдяки наявності відкритих кімнат, можливості використання сервісу без реєстрації та відображенню програмних помилок зручно для користувача. Підводячи підсумки, можна сказати, що розроблена система повністю відповідає поставленому завданню та вимогам, як архітектурним, так і функціональним. Отже, робота повністю виконана, а результат опубліковано у тезах на тиждень науки.
Дякуємо. Питання, будь ласка.
Дякую за увагу. Вибачте, в мене ще є демонстрація.
А, будь ласка, будь ласка, покажіть.
Так, зараз я призупиню і...
Вибачте, ось. Чи видно відео?
Бачимо.
Так. На екрані наведено два клієнти, які будуть використовуватися для демонстрації. На першому клієнті наразі демонструється авторизація користувача в системі та створення нової кімнати перегляду. Тут продемонстрована сама кімната, і наразі було скопійовано посилання на доєднання до кімнати, та на другому клієнті ми змогли доєднатися до кімнати, причому хотілося б зазначити, що було автоматично створено анонімний аккаунт для користувача, щоб він не мав проблем з реєстрацією. Також було, як продемонстровано, віднайдено контент на YouTube та синхронно відтворено. Також тут, як продемонстровано, наявне керування та навігація за плейлистами. І наразі користувач виконує пошук за посиланням специфічного відео. Так, тут користувач виходить і остаточно користувач зачиняє кімнату. У мене все. Дякую за увагу.